У затишному куточку нагірної частини курортного міста Бердянська розташована багатопрофільна гімназія №2. Дата заснування навчального закладу – 27 липня 2006 року. Директор гімназії Забудько Людмила Степанівна, відмінник освіти України, вчитель-методист. Це творчий, активний, досвідчений педагог, який не байдужий до дитячої долі. Саме з її ініціативи створено у нашій гімназії школу сприяння здоров'ю. Гімназія навчає і виховує 458 учнів, має стабільний колектив висококваліфікованих педагогів. Учбовий заклад має достатню матеріально-технічну базу. Це 30 навчальних кабінетів, бібліотека з книжковим фондом 29 898 екземплярів, комп'ютерний клас з підключенням до мережі інтернет, дві спортивні зали, спортмайданчик, методичний кабінет, музей хліба, їдальня, медичний кабінет, стоматологічний кабінет. Учителі, допоміжний персонал, учнівський колектив – це дружня єдина сім'я, потрапивши до якої кожен почуває себе затишно і комфортно. Однією з найактуальніших проблем сьогодення є збереження здоров'я підростаючого покоління. Тому наша гімназія, враховуючи різке загострення проблеми здоров'я дітей, взяла курс на збереження та зміцнення здоров'я вихованців. Колектив гімназії працює під гаслом «Навчаючи, не забирай здоров'я». У 2007 році гімназії надано статус експериментального навчального закладу Школи сприяння здоров'ю. За цей час створено авторську модель здоров'я формуючого освітнього простору гімназії. Розроблено 4 власні програми. Програма дослідно-експериментальної роботи з проблемної теми, програма «Здоров'я через освіту», програма «Сім'я і школа», програма «Джерела духовного здоров'я». Створено належні умови для безпечного навчання та перебування дітей у стінах закладу. Особлива увага приділяється молодшим школярам, тому що маленькій дитині дуже важко пристосуватися до навчального процесу. З любов'ю та турботою вчителі та батьки підготували класні кімнати, де створені необхідні умови для навчально-виховного процесу та реалізації здоров'язберігаючих технологій. Зелені куточки, килимки для відпочинку, іонізатори повітря, аромолампи тощо.
До вподоби учням і чудова ігрова зона в коридорі, рухливі ігри, динамічні перерви, під час яких діти виконують різноманітні вправи, що сприяють збереженню фізичного і духовного здоров'я. У гімназії працює група подовженого дня. Діти отримають збалансоване харчування, відпочивають, виконують різноманітні вправи з метою зняття втоми, нервової напруги, активізації розумової та фізичної працездатності. Кожного дня діти бувають на свіжому повітрі, де обов'язково систематично проводяться рухливі ігри, спортивні естафети. Невід'ємною частиною повноцінного фізичного розвитку дітей є денний сон. У нашій гімназії можна побачити світлі коридори, прикрашені квітами, що створюють позитивний психоемоційний стан учнів і співробітників. У кабінетах навчального закладу є зелена зона з корисними кімнатними рослинами. Кабінет інформатики оснащено сучасними технічними засобами навчання. Музей хліба єдиний у Запорізькій області. Він надає унікальну можливість для розвитку духовного здоров'я дітей. На базі музею створена лекторська група учнів, які проводять цікаві пізнавальні екскурсії з історією розвитку українського хліборобства. Це сприяє формуванню активної життєвої позиції гімназистів. У навчальному закладі дві спортивні зали, які забезпечені необхідним спортивним інвентарем. Велика увага в гімназії приділяється організації харчування дітей, яке повинно забезпечити оптимальну потребу дитячого організму у визначених кількостях і співвідношеннях білків, жирів, вуглеводів, мінеральних солей, вітамінів, води тощо. У практику гімназії ввійшли уроки з використанням валеологічних компонентів. Створено банк уроків здоров'я. Учні гімназії з 5 по 9 класи вивчають важливий і надзвичайно цікавий предмет – валеологію. Цілком природньо, що в багатьох учнів виникло запитання, Чи потрібні знання з валеології? Що мені це дає?
Я считаю, что валеология, она мне нужна для того, чтобы освоить теоретическую часть моего здорового способа жизни. Дает мне валеология многое, фактически здоровье.
Я вважаю, що валеологія – це важливий предмет. Для себе я зрозуміла, як треба вести здоровий спосіб життя і правильно харчуватися. Здоров'я – це модно і престижно.
Валеология – это очень важный предмет для меня и моих друзей. Он помогает нам знать больше про свое здоровье и как правильно нужно следить за своим здоровьем.
Я научилась распоряжать свой труд и отдых. Лично для меня этот предмет очень интересный. Я выучила очень много, как нужно питаться. Раньше я не обращала на это внимания, а сейчас пытаюсь узнать больше.
Робота, спрямована на збереження та зміцнення здоров'я дітей, продовжується й у позаурочний час. Працюють гуртки, факультативи, спортивні секції, проводяться свята, змагання, спартакіади. Пропагує здоровий спосіб життя й валеологічна група, сформована на базі учнів 10 класу. Особистим прикладом учителі гімназії активізують дітей, залучаючи їх до здорового способу життя. У вільний від роботи час група педагогів займається фітнесом або аеробікою в спортивній залі. Керівником групи здоров'я є досвідчений учитель-методист фізичної культури Орєхова Валентина Миколаївна. Результатом дворічної роботи Бердянської багатопрофільної гімназії №2 як школи сприяння здоров'ю є визнання та нагороди на обласному і всеукраїнському рівнях. У 2009 році гімназія стала призером, друге місце, у обласному етапі конкурсу захисту сучасної моделі навчального закладу школи сприяння здоров'ю. Уроки вчителів гімназії ввійшли до науково-методичного посібника, участь у 12-й міжнародній виставці навчальних закладів «Сучасна освіта в Україні 2009». Колектив гімназії нагороджено дипломом за високі творчі досягнення в інноваційному оновленні національної системи освіти, а також дипломом за активний внесок у процес навчання та виховання молодого здорового покоління України та запровадження варіативної програми «Абетка харчування». Усі учасники оздоровчо-освітнього процесу – учні, вчителі, психолог, медичні працівники, батьки – працюють плідно, з натхненням, з відповідальністю.